Друзі, вітання! Ви на каналі Дохід U A, і сьогодні ми вийдемо за звичні рамки і поговоримо про інвестиції не лише в криптовалюту, а й в інші не менш цікаві активи. Для цього нам знадобиться біржа Bybit, яка нещодавно запустила торгівлю різного роду активами, акціями, металами і так далі. Впевнений, що буде цікаво. За традицією, прошу вас підписатися на канали в Ютубі та Телеграмі. Сідайте зручніше, а ми починаємо. Переходимо на біржу Bybit. Думаю, вона не потребує особливого представлення, абсолютний топ, який вже давно на ринку і регулярно підганяє нам різноманітні можливості для заробітку. І, власне, переходимо на унікальний портал, адже раніше на криптовалютних біржах не було можливості торгувати різні активи, а зараз ми бачимо, що можемо купувати як форекс, золото, нафту, тобто абсолютно усе, що нам душа забажає. Тут нам, подібно як до форекс брокерів, потрібно відкрити аккаунт. В принципі, нічого складного тут немає. Натискаємо «Відкрити аккаунт», погоджуємось з умовами і натискаємо «Далі». Тут, знову ж таки, потрібно здійснити банальну процедуру і водночас дуже важливу, а саме створити унікальний пароль. Так, бачимо, що ми успішно створили аккаунт. Варто відзначити, що задля того, щоб отримати доступ, вам потрібно пройти розширений курс, тобто додати документ, який підтверджує вашу прописку. Думаю, з цим проблем бути не повинно. Підходить будь-яка виписка з українського банку, тобто це може бути як Приват або ж Моно, чи будь-яка квитанція за комунальні послуги, де пише ваше ім'я, і, відповідно, це все робиться на англійській мові. Думаю, в кожного вже є такий досвід і жодних проблем не буде. Далі потрібно, власне, внести наше ю ес ді ти. Бачимо, що можна обрати переказ і з аккаунту фінансування перевести кошти. В моєму випадку це тисяча доларів. Бачимо, що після переказу відбувається оновлення балансу, тобто транзакція повинна зарахуватися. Все-таки це незвична торгівля на криптобіржі, а свого роду брокер. І, відповідно, потрібно вичекати такі моменти. І бачимо, що в мене вже тисяча доларів мій капітал. Далі тут, відповідно, можна перейти до торгівлі і давайте щось оберемо. Натискаємо кнопку «Торгувати». Відповідно, перейти до ем ті п'ять.
І далі нам потрібно буде завантажити додаток або ж встановити розширення для комп'ютера. Показую вам екран свого мобільного телефону, і тут, власне, все просто та нагадує нам дефолтну торгівлю криптовалютою. Зокрема, бачимо графік золота. Це, <laughs> знову ж таки, максимальне фомо для будь-кого, хто цікавиться інвестиціями, адже золото постійно росте. Недарма казала там мама, бабуся, купуй золото і не прогадаєш. І це справді так, бачимо, що вже просто роками позначка лише зростає, натомість <laughs> альткоїни наші падають. Знову ж таки, як вже маємо, ще цікаво, це, звичайно, ес енд пі п'ятсот. Якщо ви цікавитесь інвестиціями в акції, то ви, звичайно, знайомі з даним графіком, який, в свою чергу, відображає одразу, так би мовити, поєднання усіх топових акцій. Тут також ситуація дуже і дуже хороша. Пам'ятаю, що хотів закидувати по три тисячі в ес енд пі п'ятсот, але тоді здавалося, що це не найкраща ідея. Ну, як бачимо, ідея була справді хорошою і, безумовно, інвестиція в подібного роду активи – це більш консервативний варіант і водночас більш надійний, ніж ті ж альткоїни. Також в нас тут є валютні пари, зокрема євро, зокрема фунт стерлінг. Це вже все на основі ось цієї політики Трампа. Кожен може, так би мовити, інвестувати в щось своє і бачити потенціал в тому чи іншому. Валютні пари для мене це щось далеке і, знову ж таки, я думаю, це історія виключно для трейдингу, або ж десь на рівні, що от куплю я там пару тисяч євро, нехай лежать. Бачимо, що тут в нас є різні розділи, зокрема метали. Чув неодноразово думку, що вигідно купувати срібло, начебто воно може повторити долю золота, і п'ятдесят доларів за срібло – це лише питання часу. Знову ж таки, є багато різного роду фанатів, які радять там паладіум, платину і так далі. Це, знову ж таки, інший ринок, з яким однозначно потрібно ознайомлюватись і розбиратись. Те саме з акціями, ну тут, думаю, всім знайомі назви, зокрема Apple, Dow Jones та багато інших, багатостраждальна Tesla. Тут, відповідно, кожен теж може обрати напрямок, який йому цікавий. Індекси, знову ж таки, вони відображають дуже багато різних явищ, і з ними однозначно потрібно розбиратися. ес енд пі п'ятсот – це, так би мовити, лише вершинка айсбергу, а тут вже історія для більш досвідчених користувачів. Тобто тут в нас форекс, сировинні товари, тобто <laughs> можемо уявити, наскільки глибоко зайшов Bybit, і тут ми можемо купувати, допустимо, натуральний газ, <laughs> orange juice, ну тобто абсолютно все, що завгодно. Якщо вам цікавий даний напрямок і ви б хотіли інвестувати в різного роду активи, то от, власне, ось такий функціонал на біржі Bybit – це саме ваш варіант. Ну і якщо сьогоднішнє відео присвячене біржі Bybit, то я просто ніяк не можу пройти повз мегадропу. Івент вже нам знайомий, все, що потрібно, це застейкати свої активи на обраний нами термін і отримати як бонус в тому ж таки активі, плюс розділити призовий пул даного мегадропу. Сьогодні на ньому представлений токен від проекту Hosity, токен H O. Бачимо, що загальний призовий пул складає сорок п'ять мільйонів, відповідно на пул ю ес ді ти виділено двадцять сім і на пул ем ен те вісімнадцять. Нам потрібно закинути свої активи в стейкінг або на чотирнадцять днів, або на тридцять днів, і за це ми будемо отримувати бали, які в подальшому будуть конвертовуватись в токени даного проекту. Також не забуваємо, що кожного дня потрібно торгувати на споті, і таким чином ви будете збільшувати свій коефіцієнт балів. Нічого складного тут немає, детально про це розповідав в попередніх відео. Все, що потрібно, закинули активи в стейкінг, торгуємо і заробляємо бали по максимуму. Фактично, це можливість заробити абсолютно без жодних ризиків і на повному пасиві. Єдиний момент – це фіксований стейкінг, відповідно, ви не зможете вивести свої інвестиції, якщо вони раптом вам знадобляться, тому закидуйте лише ті активи, які на даний момент вам не потрібні під рукою. А як тільки пройде чотирнадцять днів, вони стануть вам доступними, плюс ось ці два і сім відсотка ей пі ар, які представлені в умовах. Загалом, в кого є вільний стейбл, або ж якщо ви є холдером токену ем ен те, це чудова можливість отримати відсоток до депозиту. Що ж, друзі, на сьогодні це все. Сподіваюсь, відеоролик вийшов інформативним. Тема справді цікава, потрібно намагатись розвиватись в різних напрямках, що ми, власне, і робимо. Дякую кожному за перегляд і прощаюсь лише до наступних зустрічей.